Доброго ранку, любі малята! Щоб дізнатися, про що ми будемо говорити на нашому занятті, я пропоную вам відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, дітки? Книга. Сьогодні, малята, я вам розповім про книги. І я думаю, що ви всі любите книги та дружите з ними давно. У кожного з вас є свої улюблені книжки. Чи задумувалися ви про історію виникнення книги? Зараз я вам розповім про це. Шлях розвитку книги був довгим і складним. У давнину не було книжок, таких, як ми зараз бачимо в магазинах чи бібліотеці. Сторінками перших книг стали стіни печер. Люди зображували слова за допомогою малюнків на стінах печер. Потім сторінками книжок були глиняні плитки. На глину гострими паличками наносили літери. З часом люди навчилися робити книги з тваринного паперу, пергаменту, але такий папір коштував надто дорого, і люди почали шукати інші шляхи виготовлення книги. Згодом почали виробляти аркуші для книги з болотяного тростяну, папірусу. Паперові книги з'явилися у VIII столітті, але їх писали від руки. Це були рукописні книжки. З часом був винайдений спосіб друкувати книги на папері. Відтоді і почали друкувати різноманітні книги. Ось, малята, такий довгий і нелегкий шлях пройшла книжка. Тепер, малята, я хочу вам розповісти, як виготовляють книжки. Спочатку книжку треба написати. Це робить письменник. Картинки для книжок створює художник. Далі книжки потрапляють до видавництва. Там літературні редактори готують ілюстрації та рукописи і передають їх у друкарню. Ретушер перевіряє якість зображення.
Для друку книжок потрібно підготувати папір. У друкарському цеху знаходиться багатосекційні друкарські машини. Коли аркуші віддруковано, друкар перевіряє якість зображення. Далі аркуші згинають та зшивають і одержують книжковий блок. Далі його вставляють в палітурку і закріплюють. Ось книжка і готова. Книг є дуже багато, і вони всі різні. Тому знайте, що кожна книга то добрий друг. Книги треба берегти і шанувати та пам'ятати правила поводження з книгою. Не клади різні речі між сторінок. Користуйся закладками. Читай книгу від початку до кінця. Не читай під час їжі. Бери книгу чистими руками. Не малюй і не пиши у книжках. Тож запам'ятайте, малята, ці правила. А зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру, з якої казки герой. Подивіться, будь ласка, солом'яний бичок з якої казки? З казки про рукавичку чи з казки про солом'яного бичка? Так, з казки «Солом'яний бичок». А дід Андрушко з якої казки? Зайчикова хатка чи ріпка? Так, ріпка. А ведмідь з якої казки? Рукавичка чи солом'яний бичок? Так, з казки про рукавичку. А Івасик Телесик з якої казки? Котик і півник чи Івасик Телесик? Так, з казки Івасик Телесик. Ну ось, малята, ми з вами і пограли. Дітки, дружіть із книгою, любіть, шануйте та оберігайте книжки, і вони для вас відкриють багато цікавого. Дякую вам за увагу. До побачення!